У Криму були знищені два малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. І не просто знищені, а пішли на дно. Про це розповіли в Головному управлінні розвідки. Згідно з новими даними, ураження зазнали два катери окупантів. Один корабель більш давнього проекту «Акула», інший новіший проекту «Серна». Внаслідок атаки обидва судна росіян пішли на дно. «Акула» одразу, «Серна» ще безуспішно поборолась за живучість, але теж затонула, зазначають у Головному управлінні розвідки. Ці катери були важливими для окупантів, оскільки виконували роль носіїв зенітно-ракетних комплексів.
Це надзвичайно вдала операція, бо мова йде не просто про два, вже можна стверджувати, знищених десантних катери, достатньо сучасних, як на російський флот, але й також про носії, ну, окрім знищеного Б Т Ра і втрат серед особового складу, це також носії зенітно-ракетних комплексів, які мали прикривати інші судна Чорноморського флоту агресора. Вони і такі судна використовувались і під час операції на острову Зміїний. І замінити їх сьогодні окупанти не мають чим для Чорноморського флоту. Тому так, це дуже добрі новини для нас. І, зокрема, українські морські дрони вчергове показали себе як надзвичайно ефективна зброя.
Представник ГУР Андрій Юсов також додав, що внаслідок таких атак у Чорному морі російський Чорноморський флот поступово перебазовується до Новоросійська та інших портів. Йдеться не тільки про кораблі, а й про допоміжну інфраструктуру. Ну і нагадаю, десятого листопада стало відомо, що розвідники Головного управління розвідки Міноборони провели успішну спецоперацію у Криму. У селищі Чорноморське були уражені два малі десантні кораблі. «Серна» має високу швидкість, може вміщати до сорока п'яти тонн вантажу та дев'яноста двох осіб озброєного десанту. Під час атаки на суднах перебував екіпаж та завантажена броньована техніка.